Тримаю такий гарний собі плод. Висить, гру... Висить груша, не можна з'їсти, як коли жартували про лампочку. Це не груша, це айва. Чудова рослина, про яку кажуть, що це наша українська магнолія. Її квіти навесні дійсно трошки згадують, нагадують квіти магнолії. Менше за розміром, але схожі і дуже гарні. Але ліворуч від мене теж айва, тільки не звичайна, а так звана японська айва або хеномеліс. І в нього, в хеномелісу чи в неї, в рослини, також є плоди. Набагато дрібніші, але не менш, а я би сказала, більш запашні. Цю айву радять додавати до м'ясних страв, або можна готувати навіть окремо. Ця айва така тверда, що їсти її майже неможливо, майже. Але вона дуже ароматна. Аромат неперевершений. Навіть коли я проходжу десь на відстані три-чотири метри, я його відчуваю. Навесні хеномеліс цвіте, причому цей кущ цвіте червоними квітами, сусідні білими. Якщо придивитися, видно, що навіть є зараз трошки білих квітів. Їх мало, але вони з'являються восени. Рослина не те, що невимоглива, вона певною мірою як бур'ян росте, вона наростає з кожним роком все більше і більше і більше і дає бічні пагони. Мені доводиться тримати її, так би мовити, в узді, бо інакше вона тут заглушить все довкола. Дуже її люблю. Мені подобаються як квіти, які вкривають гілки, це палає такий, багаття палає навесні, коли він цвіте яскраво такими оранжево-червоними квітами. А зараз ці плоди, ми їх збираємо, ми їх зберігаємо, ми варимо з них варення, розрізаємо кожну таку кульку на чотири частинки, виймаємо насіння і варимо дуже смачні цукати, дуже смачне варення. А ще додаємо до страв із м'ясом, так запікаємо, додає аромату неймовірного. Так що, якщо у вас ще немає хеномелісу, раджу. Це рослина із розряду must have, повинен мати в саду. І красива, і ну, напів'їстівна. Я не скажу, <laughs> що цього варення можна багато з'їсти або цих цукатів, але вони додають таку витончену нотку смаку. Дуже раджу. Спробуйте, не пожалкуєте.